Кремль продовжує шукати собі ворогів і не тільки зовнішніх, а й всередині країни. Під приціл уже не вперше потрапляють правозахисні організації. Так, Міністерство юстиції Росії включило до реєстру так званих іноземних агентів громадську комісію зі збереження спадщини академіка Сахарова у Москві, Калінінградську регіональну громадську організацію «Правозахисний центр» і Краснодарську громадську організацію випускників вузів. Раніше на цьому тижні Мінюст країни підтвердив, що вніс до цього списку і правозахисний рух за права людини, який працює у Росії з 1997 року. Експерти стверджують, що, забороняючи роботу громадської комісії зі збереження спадщини академіка Сахарова, Кремль бажає знищити пам'ять про десятки мільйонів жертв політичних репресій та злочини радянського режиму. Адже саме це є головною метою організації, яка надає безкоштовний доступ до документів, які підтверджують протиправну діяльність СРСР протягом десятків років. Ім'я Андрія Сахарова відоме всьому світу. Він після винаходу першої радянської водневої бомби став активним громадським діячем, дисидентом і правозахисником. Премія його імені за свободу думки заснована в 1988 році Європейським парламентом. Нагорода вручається за досягнення в захисті прав людини, розвитку демократії і захисті прав меншин. Цього року премію у 50 тисяч євро отримав Деніс Муквеге, гінеколог із Конго, який лікує жінок, що стали жертвами групових зґвалтувань. Однак на батьківщині великого академіка ім'я Андрія Сахарова хочуть очорнити, а всі злочини проти людяності, скоєні Кремлем за часів СРСР, виправдати.